Увага до Швейцарії в Давосі традиційно для січня триває міжнародний економічний форум із широкими дискусіями. Це стійкість світової економіки за умов турбулентності, перші укази нового старого президента Трампа, ситуація в зонах конфліктів та воєн, особливо на Близькому Сході та в Україні. Головний меседж українців у Давосі – Європа може бути сильною тільки якщо Україна вистоїть. Традиційний український дім, який працює у ці дні, презентує виставку під промовистою назвою «Твоя країна понад усе, перемагай з нами». Його вкотре організовує фонд Віктора Пінчука цього року спільно з Офісом президента. Українська делегація провела чимало зустрічей з провідними бізнесменами світу, адже економіка країни, яка воює, стикається з безліччю викликів. Саме про економіку наша Наталя Луценко, яка зараз працює в Давосі, поговорила із першою віце-прем'єркою Юлією Свириденко. Дивіться.
Пані Юлю, почнемо з того, що вчора на відкритті українського павільйону ви дуже красномовно сказали, що зараз світ переживає етап дуже сильної турбулентності і що російське вторгнення в Україну – це був такий ефект метелика, який завдав удару по всій світовій економіці, удар по Україні – це удар по світовій економіці. Чи зараз на третій рік повномасштабної війни розуміються світові партнери, наші іноземні партнери, і з якими вже можна здобутками повертатися в Україну?
На відкритті в Українському домі моя задача була нагадати про те, що в Україні триває війна, і сказати про те, що дійсно є ефект, butterfly ефект, да, як ми сказали, метелика, коли те, що відбувається в Україні, має суттєвий вплив на економіки як Європейського Союзу, так і взагалі глобально. І допоки війна триває, не можна казати про безпечне середовище ані в Україні, ані в Європі, ані в світі. І тому, власне, мова йшла, і це, мені здається, головна тема моїх зустрічей з бізнесом тут у Давосі, про те, що має бути воля до прийняття рішень. Воля до того, щоб накладати і посилювати санкції, воля до того, щоб інвестувати, воля до того, щоб посилювати нашу економіку. І якраз оцей набір інструментів або дій і призводить до свободи, до незалежності, власне, до чого ми так прагнемо.
Ну от якраз я хотіла тут уточнити, у вас напередодні була зустріч майже з сотнею керівників глобальних компаній. Які у них застороги стоять перед тим, щоб інвестувати в Україну? По суті, чого вони бояться, що їх турбує?
Ви знаєте, на першому Давосі, який відбувся в травні 22-го року, я дуже добре його пам'ятаю, тому що я вперше приймала участь. І тоді мова йшла про те, а чи взагалі витримає українська економіка. І дійсно, ми 22-й рік закінчили з результатом падіння ВВП мінус 30%. Наступного року на Давосі вже обговорювалося, а що ж може український уряд запропонувати приватному бізнесу, які страхування військового ризику, які продукти для того, щоб забезпечити більш стабільне фінансування, функціонування їх компаній в Україні під час війни. І ми сьогодні можемо сміливо говорити про те, що у нас є продукти страхування військових ризиків від DFC, від МІГА, від Українського експертно-кредитного агентства, від ЄБРР. І це вже є на столі. І в 23-й рік я хочу сказати, що ми закінчили з результатом плюс 5% зростання ВВП. І вже в минулому році на Давосі всі питали нас, а які конкретні проекти, сектори, які бачить уряд, які бачить приватний сектор в Україні, буде пріоритетом для економічного розвитку, для відновлення. Ми їх дуже чітко ідентифікували в плані, який ми розробляли разом з Європейським Союзом, Ukraine Facility, де чітко ідентифіковано, що це критичні матеріали, транспорт і логістика, сфера охорони здоров'я, агропереробка. Але разом з тим ми не забуваємо, звичайно, про розвиток військової індустрії. І вже в цьому році ми могли констатувати, що насправді ми дуже багато, як держава, зробили своєї домашньої роботи. Ми імплементуємо реформи і ми спрямовуємо наші зусилля для того, щоб поліпшити бізнес-середовище, для того, щоб ті компанії, які сьогодні працюють в Україні, і далі залишались в Україні, розширювали свою діяльність, тому що це добре відомий факт, але його я повторювала на кожній зустрічі, що український бізнес сьогодні фінансує українську армію. І вся макродопомога йде виключно на забезпечення соціальних видатків. Тому нам вкрай важливо, щоб український бізнес і іноземні компанії, які працюють в Україні, почувалися себе стабільно, комфортно і продовжили свою роботу. І, крім того, приходили нові інвестори і інвестиції в Україну. І, власне, наш заклик до світового бізнесу був наступний. Ви маєте не менше сили, ніж політики. Будь ласка, ведіть теж разом з нами перемовини в частині надання гарантій безпеки, тому що ви маєте дуже чітко ідентифікувати для своїх урядів, чому так важливо, окрім угоди, яку всі так чекають, окрім миру, до якого Україна так прагне, нам дуже потрібно мати стабільні гарантії безпеки для того, щоб люди поверталися, для того, щоб бізнес розвивався. І мені здається, що в цьому є і може бути визначна роль саме приватного сектору. І ви знаєте, що більшість керівників глобальних компаній з цим погоджуються.
От я хотіла вас ще от фінально уточнити, то, в принципі, ІНОЗЕМНІ компанії бачать, як ви кажете, наші успіхи, що на третій рік повномасштабної війни наша економіка, ну, я скажу, дивовижно тримається.
Бачать наші успіхи, вони це фіксують. І крім того, навіть сьогодні під час Давосу ми оголосили про велику інвестицію в 450 мільйонів доларів в енергетичний сектор, у відновлювану енергетику. Це українсько-датський проєкт. І завтра у нас буде зустріч з бізнесом Швейцарії, де теж буде Урядом Швейцарії запропонований спеціальний механізм, який буде допомагати швейцарському бізнесу інвестувати в Україну. Це говорить про те, що є попит, є великий інтерес з боку глобального бізнесу реалізовувати проекти в Україні. І тому я вважаю, що тут ми маємо всі зібратися, і бізнес не має стояти осторонь і думати, що глобальний порядок або зміни глобального порядку – це виключна прерогатива уряду. Вони насправді мають не менше вплив, і вони можуть дуже чітко артикулювати свої потреби, власне, чому потрібні ці гарантії. Ми дуже добре розуміємо, що якщо не буде гарантій, бізнес не буде почувати себе впевнено в завтрашньому дні. І, звичайно, для нас поряд з інтересами розвитку бізнесу дуже важливо, щоб українці поверталися додому.
З нами була в прямому ефірі перша віцепрем'єрка України Юлія Свириденко. Говорили ми про те, як українська делегація, присутність України в Давосі намагаються використати всі можливості для того, щоб зробити нашу економіку сильнішою і залучити якомога більше бізнесу і іноземних партнерів.